І традиційно у цей час підбиваємо підсумки минулого тижня бойових дій на фронті. Про перебіг бойових дій та бойової роботи Сил оборони України нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні!
Доброго ранку, Олено. Героям слава!
Тож, які підсумки бойових дій на фронті за минулий тиждень?
На Куп'янському напрямку протягом минулого тижня російські окупанти проводили наступальні дії в районі населених пунктів Новосергіївка Харківської області та Стельмахівка Луганської області. На цьому напрямку українські воїни відбили понад сорок атак противника. На Лиманському напрямку протягом минулого тижня українські воїни відбили близько ста двадцяти атак російських окупантів в районах населених пунктів Терни, Торське, Ямполівка, Григорівка Донецької області, Твердохлібове, Кремінна, Невське, Серебрянське лісництво на Луганщині. На Бахмутському напрямку російські загарбники минулого тижня проводили штурмові дії в районах Білогорівки Луганської області, Верхньокам'янського, Виїмки, Роздолівки, Калинівки, Часового Яру, Нового, Спірного, Іванівського, Кліщіївки, Андріївки Донецької області, де підрозділи Сил оборони України відбили понад сто тридцять п'ять атак противника. На Авдіївському напрямку протягом минулого тижня українські воїни відбили майже двісті російських атак на позиції українських військ в районах населених пунктів Новокалинове, Новобахмутівка, Очеретине, Яснобродівка, Бердичі, Семенівка, Уманське, Нетайлове, Первомайське, Новоукраїнка та Невельське Донецької області, де українські воїни завдали противнику чималих втрат як у живій силі, так і в важкому озброєнні. На Новопавлівському напрямку російські загарбники продовжують наступальні дії в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Новомихайлівка, Побєда, Водяне та Урожайне Донецької області. На цьому напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня відбили понад сто тридцять штурмів російських окупантів. На Оріхівському напрямку підрозділи Сил оборони України протягом минулого тижня відбили вісімнадцять атак ворога в районах населених пунктів Старомайорське Донецької області, північніше Приютного, південно-західніше Білогір'я, північно-західніше Вербового, Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти продовжують завдавати авіаційних ударів та здійснювати артилерійські обстріли по позиціях українських військ та населених пунктах Херсонської та Миколаївської областей. Російські загарбники намагаються витіснити підрозділи Сил оборони України із зайнятих плацдармів на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області. Протягом минулого тижня російські загарбники здійснили на цьому напрямку двадцять чотири безуспішні атаки на позиції українських військ. Відбулось понад шістсот бойових зіткнень. Протягом минулого тижня противник завдав сімдесят три ракетних та понад чотириста п'ятдесят авіаційних ударів. Здійснив ворог понад п'ятсот п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури. Олено.
А які результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень? Що саме можете нам розповісти?
Олено, протягом минулого тижня силами і засобами протиповітряної оборони України знищено двадцять чотири із, із двадцяти семи російських ударних дронів типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Також було знищено понад п'ятдесят безпілотників типу «Ланцет» та близько п'ятдесяти розвідувальних Б П Л А. Авіація Сил оборони України протягом тижня завдала ударів по сімдесяти п'яти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, двох пунктах управління, чотирьох зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ протягом тижня завдали ураження по дев'яти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, трьох пунктах управління, трьох пунктах управління безпілотників, одній станції радіоелектронної боротьби, трьох радіолокаційним станціям, п'яти засобам протиповітряної оборони, складу боєприпасів та складу паливно-мастильних матеріалів противника. За минулий тиждень загальні втрати ворога склали особового складу п'ять тисяч вісімсот дев'яносто російських окупантів, сорок три танки, вісімдесят сім бойових броньованих машин, двісті дванадцять артилерійських систем, чотири реактивні системи залпового вогню, вісім засобів протиповітряної оборони, сто двадцять три безпілотники оперативно-тактичного рівня, сім крилатих ракет, двісті п'ятдесят три автомобілі та тридцять сім одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, дякуємо вам за інформацію і щиро дякуємо нашим силам оборони за захист. Чекатимемо наступних ваших включень. З нами на зв'язку був Андрій Ковальов, речник Генерального штабу України.